Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні в нас така тема трошки різдвяна буде, бо свята наближаються. І сьогодні будемо готувати пончики-пампухи, українські пампухи. І я буду вам показувати рецепт, яким я користуюся вже багато років. О, вже, певне, років з 30. <laughs> І через що, то ще з моєї такої старої книжки, з моїх старих записів, через що будемо робити пампухи. Що нам потрібно? Нам потрібно 250 грам молока теплого я взяла, щоб опара скорше підійшла. І будемо робити опару. Дріжджів. Дріжджів у мене тут є 12 грам. І трошки додамо зараз цукру загальної маси. Це все треба розмішати, щоб дріжджі зволожилися. Маси до опари додамо пару ложок муки. Нам ліпше підходило і було видніше, коли дрожжі запрацюють. І все добре вимішуємо. Я додала 5 ложок муки. Коли дріжджі запрацюють, буде видно, що опара підійшла, будемо замішувати пампухи. І тепер стало видно, що наша опара піднялася, що дріжджі запрацювали, будемо додавати всі остальні інгредієнти. Так, я маю тут вершків, але 250 грам. Але якщо хтось не хоче вершків додавати, якщо, наприклад, хтось хоче пісних пончиків, то не мусите додавати вершків. Тоді додайте більше капельку олії. Я додаю вершки. Вон, дивіться, яка опара гарненька. Я маю вершки, і я їх зазвичай по рецепту вони в мене завжди йшли. Якщо нема вершків, то можна додати сметану по бажанню. Це все по бажанню. І тут в мене є 3 столові ложки цукру і щіпка солі. Змішуємо. Цукор ванільний я маю 9 грам, ціла пачечка, 3 яєчка, 2 столові ложки олії.
І 2 столові ложки горілки. Горілка додається для того, щоб наші пампухи менше втягували олії і щоб вони довше були свіжіші. Так, і тут я маю 500 грам муки, я відважила. І будемо бачити, скільки муки забереться. Я напишу під відео, скільки піде в мене муки. І замішувати тісто. Як зазвичай будемо місити спочатку лопаткою, потім переходимо на ручний виміс. І тут вже стає важче вимішувати лопаткою, переходжу на ручний виміс. І зараз я замішу, і тоді вам покажу, яке тісто має получитися. Ви знаєте, я ще додала 200 грам муки, і то в мене ото капелька лишилася, то якраз на підсипку буде добре. Тепер тісто замісила. Тісто міситься довго, 10-15 хвилин, так що не спішіть його закінчити раніше, бо щоб воно було добре вимішане, йому треба 10-15 хвилин. Тепер змащуємо посудинку дно. І от он є наше яке воно. Я його дуже зробила таким пухким, я його не замішувала твердо, через що воно в мене таке дуже і дуже пухкеньке, бачите? Його ще можна місити і місити, якщо хто хоче дуже таке тверде. Але як на пампухи, то я не люблю твердого, через що воно вже вимішане є. І тепер дивіться, воно не клеїться вже до рук, воно вже очистило було посудину, забрало повністю все, всю муку і все, що було, це означає, що тісто вимішане є. До 15 хвилин місяця. І тепер я його буду перекладати сюди і ставити на підходження. Коли тісто підійде, будемо виробляти наші, як би сказати, львівські пампухи, тому що ми є з території Львівщини, через що будемо називати львівські пампухи. Я ще забула вам нагадати, що я додала все-таки цедру лимона. Я думаю, то вже по бажанню. Хто хоче додає, хто хоче не додає. Я до свого тіста додала. Накрила тісто теплим рушником і тепер ставлю його в тепле місце, де є в хаті саме тепліше місце, щоб воно підійшло. Дивіться, як наше тісто гарно піднялося. Тепер ми йому отак його трошечки примнемо і дамо йому ще раз піднятися. Тоді будемо робити пампухи. Тепер тісто підійшло другий раз. Дивіться, яке гарнесеньке. Тепер будемо його викидати на стіл.
Боже, тісто як пух. Тісто як пух. Геть як на пампухи, я вам скажу. Зараз я його трошечки перемішу отак хоча б чуть-чуть. Боже, ну таке файне. І будемо розкачувати. Як золото. Розкачувати буду так десь до сантиметра глибини. Тісто як пушочок. Тепер я буду виробляти отакою формочкою. Такі кружельця наразі. Ну, тісто дуже, дуже гарне. О, так зараз я всі дороблю. Лишнє тісто заберемо. Потім з нього знову зробимо наступну порцію. Отак. І тепер отак забираємо все тісто лишнє. Тепер я вам розкажу за начинку. Начинка в мене буде двох видів. Одна буде з повидла яблучно-вишневого, яке ми з вами робили разом. Друга буде з маком. Мак я готувала так. Всипала маку, скільки собі довільно, скільки собі хочете. Потім цей мак заливаю водою чуть-чуть вище цього маку і даю йому кипіти. Воно кипіло раз, википіло, потім я знов доляла водички, потім ще раз. І в кінці вода так википіла, що вже води не лишилося, і в мене лишився сам мак. Бачите? Він не має так рідини, він такий сухенький мак. І я його ще віджала чуть-чуть, щоб він стік. О, і додала в нього цукру і буду отак начиняти. Було б добре цей мак, звісно, розтерти, але я не маю в чому, щоб його так розтерти, як в макітрі, то він в мене буде так, як є. І будемо заліплювати пончики, як вареники. Заліплюються. Отак заліплюємо, а тоді його стягуємо все до кубки. І от дивіться, який гарний получився пампух. І так буду далі продовжувати. То трошки зроблю половинку з маком, половинку зроблю з повидлом.
Бачите, заліплюємо як вареничку, як на вареники тісто. Заліпили, а тоді беремо з кінчика і йдемо до гори. Йдемо, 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 йдемо до кінця. Прийшли до кінця і тоді тут ще раз гарненько заліпили кінчики. І все. І маємо пончик. І так я буду робити, поки не пороблю всіх. І підемо жарити на кухню. Так, дивіться, я поробила всі пампухи, і ті вже підійшли, то зараз переходимо на кухню ті жарити. Отак вони гарненько піджарюються. Бачите, не розвалюються. Тримаються кубки дуже добре. Оцей вже готовий. Так будемо складати на паперовий рушничок, щоб олія лишня забралася. Ну, я люблю, щоб вони були, знаєте, вижарені. І з часом треба зменшити газ, вогонь, бо вже коли олія добре розігрілася, то можна зменшити. Оцей вже готовий. Отак. І цей готовий. Тепер кидаємо нову порцію. Буду жарити по 3, бо як 4, то вони засильно надуваються і годі перевертати їх. Отак буду і продовжувати, поки всі не пожару. Ото в нас вийшло стільки пампухів з цієї порції. Я вже одного надломала, хочу вам показати. Бачите? Отакі вони всередині. Оце попався мені з варенням. Ой, і вони дуже пухкі, вони прямо такі, як бурульки надуті. Угу. І дуже смачні. Саме тісто не є солодке, але оця пудра зверху, вона якраз додає тої солодкості, якої потрібно, і вони получаються дуже і дуже добрі. Пожарилися вони дуже швиденько і дуже гарно, самі бачите, один в один, ні один мені не розірвався, ні один мені, знаєте, так не розкрився. Ні один. Всі один в один дуже гарні. Дуже гарні всі і всі ціленькі, так як на замовлення. <laughs> Чесне слово.
Дуже добреньке. І з кавусею, чи з капучинком. Та то взагалі. Таких пончиків наробити на Різдво, то знаєте, то одне задоволення. Дуже і дуже смачно. Так що я рекомендую свої пончики, рецепт своїх пончиків. Попробуйте, напишіть, як у вас вийде. Бо вони є смачні і вони варті того, щоб їх попробувати. Дріжджі можете взяти чуть менше, 10 грам. Я взяла 12, то вони дуже так сильно вони вже надувалися. Можете взяти 10 грам, щоб вони не так сильно дулися. То як хто бажає, то по бажанню. Ну, получилися дуже і дуже смачні. Рекомендую свої пончики і кому сподобались мої пончики, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на нові відео. Дякую всім, щиро дякую і до наступного якогось смачного відео. Па-па!